Андрій та Карина з перших кроків невдоволені.
Це просто треш. Мені не подобається, але я ніби як чекав, що буде так погано, але не думав, що настільки.
Здається, це остання країна, в яку я хотіла б потрапити. Тут бачимо, якісь два індуси стоять такі нарядні.
Раді вас бачити. Вітаємо у Джайпурі.
Боже, нарешті зараз квіти, далі їдемо в готель, і ми будемо просто відсипатися, митися. Але все було не так.
Капець, а що відбувається?
Ходімо швидше, швидше.
Як?
В машину сідайте.
Що відбувається взагалі?
І тут просто почалося пекло.
Це така якась сауна. Як вони їдуть взагалі в цих...
Як вони живуть тут? Мені здається, що ця дорога безкінечна. Тільки приїхали, мене вже реально, блін, все дістало.
А випробування ще навіть не почалися.
Ми не розуміли, де ми і що ми робимо.
Коли це все закінчиться, я... Ех.
Карино, Андрію, вітаю.
Охрініти.
Був просто стан шоку.
Куди не поглянь, всюди лише пісок і нічого немає.
Це жахливо.
Ми перебуваємо в пустелі Тар. Зараз температура п'ятдесят шість градусів.
Чудове місце, щоб померти.
Гірше вже не вигадаєш.
Карино, опиши, будь ласка, образ справжнього чоловіка.
Турботливий, мужній, який може забезпечити сім'ю. Саме цього мені не вистачає.
В Андрії.
Так. Рай у курені – це історія не про мене.
Я дуже стараюсь, я працюю, багато працюю.
Він робить недостатньо. Глобально, от чоловічих вчинків, тобто їх немає просто.
Андрію, на що ти готовий, щоб відповідати вимогам Карини?
Практично на все.
Сьогодні у тебе є шанс довести те, що ти готовий заради неї абсолютно на все. Карино, ти сьогодні будеш втіленням богині Камакші. Це індійська богиня любові і хтивості.
Ця роль абсолютно мені підходить.
Андрію, ти сьогодні будеш їй прислужувати.
Це було настільки передбачувано, це як ми живемо.
Вирядили мене у сарі. Блискуче, красиве, мені сподобалося.
Андрію, ти повинен посадити свою богиню на трон.
Аби дістатися до трону, треба подолати десять кілометрів пустелі під нещадним індійським сонцем.
Богиня Камакші не може торкатися ногами землі. Пересуватися ти зможеш тільки за допомогою свого вірного підданого.
Я побачив той візок і все стало зрозуміло, я зараз буду її тягти по цій пустелі, але мене це не злякало.
Щоб дістатися трону, у вас є час до заходу сонця. Починайте.
Тримайся, богине. Коли я зробив перші кроки, я зрозумів, що буде дуже важко. Треба тобі схуднути негайно.
Їхали ми недовго.
Я був голодний, мені було дуже спекотно, я почувався дуже погано.
Якби я могла чимось допомогти, я б тобі допомогла. Я теж сиділа, смажилася на цьому сонці. Мені теж було непросто.
Та фітнес-тренера Андрія фізична активність просто знесилює. Хлопець перепочиває що дві хвилини.
У мене буває тахікардія. У мене піднімається тиск, у мене болить голова. Дуже реально погано, дуже колиться.
Що?
Оці колючки і кросівки тонуть. Народ, ну скільки ще вести, ну справді? Це вже не смішно.
Я не очікувала, що він так швидко почне здаватися. Я думаю, це вияв слабкості.
Все. Кариночко, я більше не можу. Пробач. Я зараз помру, правда. Відчував, що мене сили полишають і починається реально загроза моєму здоров'ю. Ну мені дуже херово, я не жартую. У мене просто в очах троїться. І серце скаче, як олень. Фух.
Ти ж розумієш, що ми програємо, якщо ти не зробиш.
А якби я помер там, заради чого?
Я взагалі була шокована. Я не думала, що фізичне завдання зможе його вибити із колії.
Може, ти мені фізично допоможеш?
Я можу допомогти сама себе вести, чи що? Я тебе повезу.
Може, ми разом його повеземо?
Кого?
Оцього возика.
Навіщо?
Я просто вже реально дуже довго на спеці. Мені десь разів у десять важче, ніж тобі.
Ну, то ти ж, напевно, чоловік. У той момент я просто відчула, як у мене починає закипати усе всередині. Нічим допомогти не можу. Тягни далі.
Було соромно перед Кариною. Я не хочу це робити.
Та все ж зібравшись, Андрій рушив уперед.
Ми побачили трон, і я думав, що ми дійшли.
Ми поклоняємось богині. Доведи свою відданість їй. Несіть сюди напій. Це піт і сльози сорока паломників пустелі. Ми готували цей напій сто двадцять днів. Пий до дна.
Це була зелена рідина, в якій плавали незрозумілі речі, якісь трави, якісь спеції, лайно, напевно, якась сеча коров'яча. Ви що, женете? Ну, як можна змусити людей це пити? Я не буду це пити.
Хіба ти не любиш свою богиню? Це напій на її честь.
У кожної людини своя фізіологія організму. Я не можу пити рідину, в якій щось плаває. Я не можу це випити. Я просто не можу.
Я не можу, я не хочу, я не буду. Давай я ковтну. Я хотіла забрати у нього цю чашку і випити оцю сечу.
Я не дозволив би Карині випити цю рідину.
Ганьба, ганьба нечестивцю! Я бачу в твоїй душі тільки страх. Іди собі.
Опа.
Богиня сидить на троні, але, судячи з її обличчя, вона незадоволена тобою, як завжди.
Він нічого сам не зміг, в принципі, так завжди відбувається.
Андрію, ти казав, що заради своєї богині готовий на все. Служителі культу навмисне приготували для вас напій.
Е, я просто не зміг його випити.
Як тільки почалися труднощі, хотів здатися.
По-чоловічому себе треба тримати у руках, хай як важко буде.
Сьогодні цей ключ залишається у мене. До завтра.